Ура! Канікули! О, Стас, зачекай!
Ніколи не перебігай вулицю перед транспортом, що рухається. Дорогу потрібно переходити лише у відведеному для цього місці і на зелений сигнал світлофора. Категорично заборонено грати в ігри на проїзній частині дороги. Дотримання правил дорожнього руху може зберегти ваше здоров'я та життя.
Ніколи, ніде не грайтеся з сірниками-запальничками, не залишайте без догляду ввімкнені праску або чайник, самостійно не запалюйте газову плиту, а в сільському будинку не намагайтеся розтоплювати піч. Не грайтеся з бензином та легкозаймистими речовинами, які можуть спалахнути. Пам'ятайте, власна безпека у ваших руках.
Стій!
А пам'ятаєш, як на уроці розповідали про мінну безпеку?
З початком повномасштабної збройної агресії проти України ворожі снаряди, міни, гранати та розтяжки вбивають та калічать українців незалежно від їхнього віку, професії чи статі. Тому запам'ятай, якщо побачив підозрілий предмет, не підходь, не чіпай, відійди тим шляхом, яким ішов. Телефонуй 101, 102 або 112.